Ви мене питаєтесь, чи можна активувати ікони, тому що недавно було відео про те, що можна активувати статуетки. І хтось там розгніваний написав, не знаючи мене, звичайно, і те, що я передаю багато років, що я так само багато цих років розказую про те, що, звичайно, ніяким статуеткам ми не поклоняємося, тому що це просто проявлення. Що таке статуетка, що таке образ, так, ікона? Це фізичне проявлення, образ певної духовної матерії, вищої матерії, наприклад, Христа, так, у нас є образи Христа. Звичайно, якщо ви від голови молитесь там і живете в голові по обрядах, ну це ваша справа, ваш рівень свідомості. У мене це все інакше відбулося. Я це все відчуваю, цю енергію через серце, і Христа, і всі ці енергії, які в мене є проявлені в статуетках. І це прекрасно, що в матеріальному світі так само проявляються, якось мусять, так як і ми проявлені, якось проявляються ці енергії для того, щоб ми могли їх побачити, візуалізувати легше, тому що ми все-таки з вами живемо в матеріальному світі. Але це не означає, що потрібно там статуеткам молитися, і тому що ну, це не статуеткам ми молимося, віддаємося вища енергія, а статуетка, вона цю вищу енергію проявляє в матеріальному світі, показує її, як частинка її. Тому я вам дала практику, як активувати саме ці статуетки, для того, щоб вища енергія проявилася тут на землі, мої сонечки. Тому що ми зараз з вами знаходимося в переході божественному. Між іншим, ви так само питаєтеся, як перейдуть діти, чи перейдуть. Звичайно, якщо ви переходите, повірте, ваші діти так само, ну, 90% що вони так само перейдуть, тому що вони мають вашу велику частину своєї душі. А вони ваше майбутнє. Тобто, ну і мої, звичайно, діти – це наше майбутнє. Тому якщо ви переходите, то діти так само перейдуть. Чи перейдуть тваринки? Не всі. Так само я бачила, що навіть не всі дельфіни будуть переходити, при тому, що вони дуже високі створіння, тому це так само дуже все індивідуально, в залежності від еволюційних рівнів тварин. Тому сказати, що прям всі тварини перейдуть, це неможливо. Впевнена в тому, що тварини, які більш, скажімо так, агресивні, там, то вони будуть трансформуються в травоядних, неагресивних. Тобто всі або трансформуються в позитивних тварин, неагресивних, не будуть їсти один одного, або тоді підуть.